Про це і поцікавимося у Ігоря Семиволоса, експерта з міжнародних е, питань, е, директора Центру близькосхідних досліджень. Він з нами на прямому включенні. Пане Ігоре, добрий день.
Да, добрий день, добрий день.
Так, дивіться, є такі сповіщення, що домовилися Тегеран і Москва про передачу літаків, про скільки літаків не, не зрозуміло, яка вартість цієї домовленості теж не зрозуміло. І також, що з, з українського поля бою в Тегеран потрапляють західне озброєння. Так от, чи не бентежить Сполучені Штати і весь західний світ, що їхнє озброєння може опинитися в руках Ірану і використатися потім проти них? І як вони мають цьому протидіяти?
Ну, давайте почнемо, напевно, з літаків. Ці літаки передбачалися до продажу до Єгипту, і там близько двадцяти літаків за контрактом. Я не знаю, скільки літаків зараз вони готові передати, але приблизно сум, сума літаків приблизно така. А, значить, це довга історія. Вони почали переговори ще минулого року, ув'язували, скажімо, успіх передачі літаків з можливим постачанням а, балістичних ракет. І от по великому рахунку, станом на зараз ситуація виглядає саме таким чином. А щодо постачання, ну, тобто зброї, яка так потрапила там до Ірану через Росію, розумієте, ця зброя не нова, і Росія, Сполучені Штати Америки воювали цією зброєю на Близькому Сході впродовж тривалого часу. Я більш ніж впевнений, що такі екземпляри знаходяться в іранських руках, отримали, Іран отримав набагато раніше, тому що, як ви розумієте, все це є частиною, так би мовити, тієї зброї, якою, якою воювали Сполучені Штати Америки в Іраку.
Добре, зрозумів. І останнє коротенько по цій темі. Якою має бути реакція Сполучених Штатів на такі домовленості, окрім великого занепокоєння?
Важко. Я думаю, що насправді Сполучені Штати Америки очікували такого рішення. Я думаю, що візит шефа Пентагона на Близький Схід, зокрема в Ізраїль, він якраз і свідчить про це занепокоєння і, власне, можливі кроки, які буде здійснювати, здійснювати Сполучені Штати Америки в випадку посилення військової спроможності Ірану. А я думаю, що ключове питання мають вирішувати навіть не Іра, не Сполучені Штати Америки, тому що, принаймні, Іранці, ізраїльтяни розраховували.
Пане Ігоре, не, не почули, хто саме має вирішувати питання, бо перервався зв'язок. Не Сполучені Штати, а?
Ізраїль, ізраїльтяни. Та ізраїльтяни мають здебільшого вирішувати питання, тому що вони розраховували на російські слова і російські обіцянки, що Іран не отримує от цієї зброї, а зараз ми бачимо, що, по суті, заява іранської сторони, яка свідчить про те, що вже угода була укладена.
Що ж, пане Ігоре, дякую, що долучилися, дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання. З нами на прямому зв'язку був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Спасибі.